Ждете, що я вам сейчас что-то объясню, да? Нет, це вполне естественно. Сейчас всі ходять і ждуть, що їм кто-то что-то объяснить. Що вообще происходит? Хотя бы в общем. Це зрада или перемога? І це одинаково інтересує, що нас, що русских. Всі хочуть, щоб їм кто-то что-то об'яснив. Я можу. Мені смысл происходящего вполне понятен. Це хаос, в якому нема поки що нічого, ні основ, ні принципів, ні законів. Це хаос, із якого, в принципі, може щось народитися. Вірячи Біблії, весь наш мир в своє время произошов із хаоса, но тут все зависит от того, хто цим хаосом рулитиме, а ним поки ніхто не рулить. І поки що вообще толком нічого не произошло. Друг позвонив другу. Все.
Переговоры будут успешными. Путин и Трамп ковали мир полтора часа. Президенты России и США Владимир Путин и Дональд Трамп полтора часа обсуждали двусторонние отношения и украинский конфликт. По итогам переговоров оба договорились о том, что конфликт надо заканчивать мирными средствами. Оба президента поддержали идею совместной работы двух государств, а также договорились посещать страны друг друга.
Ну і ладушки. Я так понял, у них там між собою був який-то такий конфлікт. Вернее, даже, може, і не конфлікт, а судя по дружескому тону беседы, ну, якесь таке легке недопонимание. Ну, вони порозумілись, договорились дружити і ходить друг до дружки в гості. Хто ми з вами такі, щоб лізти в їхні теплі дружеські взаємоотношения?
Трамп назвал переговоры с Путиным великолепными. Трамп заявил, что провел великолепные переговоры с Россией и Украиной. Американский президент Дональд Трамп заявил, что накануне провел великолепные переговоры с Россией и Украиной. Глава США видит возможность для завершения конфликта. Великолепные, опять елки, великолепные переговоры с Россией и Украиной вчера. Хорошая возможность для завершения этой ужасной, очень кровопролитной войны, написал Трамп в социальной сети Truth Social.
Бачите, про Україну даже такі в який-то самий последний момент даже вспомнили як-то. Говорять, ну, їм же ж теж, наверное, буде интересно, ну, наверное, чим ми тут з тобою полтора часа занимались. Може, їй теж надо як-то там позвонить, что-то рассказать. Только я звонить не буду, говорить Путін. Ну, в мене так як-то, так, ну, так сложилось. Не самі такі які-то теплі взаимоотношения. Ну, давай я позвоню, говорит Трамп. Мне что, тяжело? Только ж ты смотри, говорит Путин, ну, ты ж там с ними так. Так, та хорошо, говорит Трамп, ну, за кого ти мене принимаешь, друг?
Киеву придется заключить мир. Трамп раскрыл, что будет после переговоров. После телефонного разговора с президентом России Владимиром Путиным Трамп заявил, что их встреча может состояться в Саудовской Аравии. Также он не стал утвердительно отвечать на вопрос, рассматривает ли он Украину как равноправного участника переговоров. Дал понять, что Киеву придется заключить мир. С Путиным Трамп демонстрировал полное взаимопонимание. А вот для Зеленского все было не настолько радужно.
Ой, мені так нравится, коли вони собі яку-то причину для гордості знаходять. От у мене що-то таке последний раз, наверное, в школі було.
Коли, а бачив, як на мене учительниця сьогодні подивилась, даже в конце уроку улыбнулася тако, а на тебе отако, у, отак сказала. Да, ви ж того Трампа ненавидеть должны. Це ж фюрер вражеского рейха, з яким ви 3 года вообще-то уже війну воюєте. Ну ні, він з Путіним, говорять, був такий обходительний весь. Все, а Зеленського вашого даже не поцілував.
Песков раскрыл, в каком тоне общались Трамп и Путин. Песков. Тон беседы Трампа и Путина был откровенным и конструктивным. Телефонная беседа президента России Владимира Путина и американского лидера Дональда Трампа проходила в конструктивном и достаточно откровенном тоне, заявил в интервью Первому каналу пресс-секретарь главы РФ Дмитрий Песков. По его словам, такие отношения у глав государств сложились давно.
А я вам що говорив? Друг позвонив другу, довго що то там про жизнь лялякали, що то вспоминали, Рюрика там вспоминали, печенегов, половцев, а потім говорять: "Слушай, да що ми як не родні які-то з тобою? Може, давай як-то пересічемося, встрітимося, пивка поп'ємо. Де там у вас на районі пиво наливають?" Колян, я взагалі не в тебе питаю. Ти таке не п'єш.
Песков. Путин и Трамп рассматривают возможность проведения саммита в Эр-Рияде. Пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков подтвердил, что Эр-Рияд фигурировал в разговоре лидеров РФ и США Дональда Трампа и Владимира Путина как возможное место для проведения саммита. При этом официальный представитель Кремля отметил, что окончательного решения еще нет.
І оце поки що, ну, наверное, таке єдинственне, конкретно неприятне із усього того, що произошло. Изгоя, от якого, ну, весь мир уже несколько лет шарахався як от чумного, почали ліпити як, ну, як ото пристойного гражданина нашого общества, який не преступник, не сволочь, не убийца, а, ну, прекрасний чоловік, з яким даже поручкаться не западло, і який не менше Трампа, а може даже і більше, хоче, аби наконец-то наступив мир. І готовий заради цього піти на все, що угодно. І у мене після аналізу русської преси вообще создалося яке-то таке впечатление, що це Путін полтора часа убалтував Трампа на мир.
Песков. Путин сказал Трампу, что надо устранить первопричины кризиса на Украине.
Так Трамп вообще-то с первопричиной полтора часа по телефону говорив. Путін, я надеюсь, ну, він хоча б представився в начале разговора, щоб потім не получилось, що це Трампа Вован з Лексусом пранконули. Ну і раз вони так уже там нормально, як-то добродушно, откровенно, доброжелательно, полтора часа між собою говорили, то, ну, Трампу хоча б об'яснили, як устранять первопричину конфликта. Путін цим уже 11-й год занимается, и пока что безуспешно. Самое время попросить Трампа подсобить. Бо, ну, друг ты, говорит мені вообще-то, или не друг?
Нужно достигнуть цели СВО, предотвратить войну в будущем. Миронов сообщил, есть ли смысл в переговорах США и РФ. России необходимо предотвратить войну с Украиной в будущем. Для установления прочного мира на Украине надо избавить государство от бандеровцев. Так считает политический деятель Сергей Миронов.
І це вони нам говорять, що в договоренностях про мир вони достигли якого-то там прогреса. Ну, прям прогрес-прогрес.
В рамках цього прогресу вони зараз будуть говорити з Трампом, як би його так, щоб ізбавити Україну від українців. І отсюда, кстати, сразу хороша новость, реально хороша. Трамп не об'явив нам війну, і американські війська бок о бок з северокорейськими не бросатимуться освобождать Росії Курську область. Вроде бы, пока. Тут, як ви розумієте, зараз нічого так гарантированно обіцяти нельзя, і мирний настрой Росії ми з вами вже прекрасно бачимо.
СВО не кончится соглашением Путина и Трампа. У России новые условия.
Я даже не хочу знати, яке не хочу. В общей сумі це нічого не поміняє. Ми і так уже бачимо, що Росія реально готова на окончання війни. Реально готова. Це правда. Но з таким условием, щоб оте усе, ради чого вона війну почала, їй зараз принесли готовеньким, і вона ще зверху що-то попросить. Ну, друг же їй не откаже.
Трамп и Путин совместно загонят Европу в стойло, московский профессор. Об этом в эфире радио «Комсомольская правда» заявил профессор финансового университета при правительстве РФ Алексей Зубец, передает корреспондент политнавигатора. Трампу нужен помощник, который будет помогать ему управлять Европой. Пастуху, который пытается загнать Европу в стойло, нужен помощник пастуха, который будет помогать загонять стадо в стойло.
А що, пастухом буде не Путін? Я думаю, що якийсь місяць назад він би ні за що не согласився поработати у Трампа на побігушках і таскати хазяїну каштани із огня. А тепер вони будуть вместе, ну так договорились, що Європою будуть повелівати. Трамп Путіну разрешит, вони ж партнери. На равных. З Путіним ніхто не говорить як з агресором і убійцею. Путін тепер точно такий же миротворець, як і Трамп. Вони, я думаю, там розчитують Нобелівську премію мира на двох роздерибанить. І угадайте з одного разу, хто весь цей банкет буде оплачувати.
О границах 2014 года можно забыть. Новый глава Пентагона объяснил, почему. Гарантии безопасности для Украины должны обеспечить страны Европы, заявил чиновник. Новый министр обороны США Пит Хегсет считает, что потенциальное членство Украины в НАТО, равно как и возврат границ, которые были до 24 февраля 2022 года, являются нереалистичными.
Я не буду сейчас говорить про реалістичність, мені зараз друге інтересно, а як ці опитні переговорщики, мастера сделок, ще самі переговори не почались, а вони вже в отбой пару крупних козирей спустили, які, кстати, могли би стати предметом переговорів. Но у них Україна то, Україна сьо, Україна должна так, Україна должна сяк. Таке вообще ощущение, що це Україна на Росію напала, і тут прийшов опитний справедливий Трамп і заставив Україну отказаться від її непомерних імперських замашок. Все, а що Росія? Ну, вона вообще як? Вона в цьому всьому участвує? Чи ми просто должны бути їй благодарні за те, що вона там Трампу по телефону причмокнула? Вона виводить війська, вона платить репарації, вона признає свої воєнні преступлення. Или її компроміс тільки в тому, що вона получить трохи менше, чим вона розчитувала? Ну, це якщо от до вас в дом ворветься яка-то п'яна рвань, Її оттуда не попросять, а согласятся уступить їй пару ваших комнат. Ваших. Да, ми, ну, дивіться, ми ж з вами не Зеленський, нам в дипломатію не надо, ми можемо так напрямки спросити, а нам який хрен з вот этого вашого разговора, на який я, например, реагирую абсолютно спокойно, даже безэмоционально. Потому что я вам сколько раз уже говорив, що лично я нічого хорошого от Трампа не жду вообще. Наоборот, всегда всіх призивав внимательно следить за тим, щоб ще й від нього пару яких-то подленьких таких поганок не пропустить. Ну, і мене, конечно, спросять: так подожди, так при такому настрої ми вообще ні на яку помощь Америки не можемо даже рассчитывать. А хто вам сказав, що вона вообще буде? Нею перестало даже пахнуть з самого моменту избрання Трампа президентом. Він і до того через свою шоблу в Конгресі нам достаточно пакості всяких наробив. Так що ми з вами поки що нічого не теряємо, вообще нічого. І ніхто не заставить нас автоматом согласитися на те, що ці два друга між собою там порішають. Да, нам буде нелегко, но помогать кому-то різати нас ножом ми точно не будемо. Ми не для того 10 лет воювали, щоб сейчас взять и вот это все слить под чью-то прихоть, а потом через пару годиков вызвать еще нову войну, еще з большими жертвами. Так що ви там два дружбана можете тріщать між собою про що угодно, но решать свою судьбу будемо ми. А судьбу Європи буде решать Європа. Я надеюсь, до неї хоть таким образом, хоть сейчас це должно вже було би дойти. А коли їй дойде, то і нам уже легше буде. І тут, кстати, Трамп може прийшовся і як ніколи кстати. Так, ну і що я отдельно хотів вам донести цим сюжетом, що, ну, як ви самі бачите, других яких-то взрослых на цій планеті, кроме Збройних сил України, немає. І, похоже, ще не скоро появляться. А Збройні сили України є, і вони добре роблять свою справу. А ми з вами повинні невпинно, постійно і максимально допомагати. Ми з вами це робимо. Ми з вами, ну, вірніше, ви це робите, ви молодці. І я нагадаю, що наша програма взяла під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, активно йому допомагаємо. Минулий місяць, там я хоч і нив по ходу місяця, що січень був, але, ну, все завершилось класно, дуже добре. І це дає змогу нам більш-менш, якось не скажу, що комфортно, а, ну, більш-менш просто почуватися у лютому місяці, який якраз виявився тяжкуватеньким, тому що у нас дуже великі витрати, там у нас запускається пару нових таких, скажімо, проєктів, яких раніше не було, але ми їх зараз запускаємо, вони теж витратні. І от ми оцей хвостик, який там в січні створився і до того іще там виростав, ми його потрошку, так, знаєте, надрубуємо і споживаємо, ну він рано чи пізно може закінчитись, тому я хотів би ще раз попросити вас, ну так якось, знаєте, переглянути свої статки, подивитись, що там у вас ще може десь залежалось, завалялось, ну і, знаєте, і В рази, може, більше, ніж у вас там лишилось і завалялось, ну, все-таки направити на Збройні Сили України, бо, ну, треба. Воно ж, як ви бачите, з міжнародною допомогою зараз піди знай, як воно буде, і там теж хвостики ще від попередніх влад полишались, і Збройні Сили України їх потрошку доточують, ну, а далі треба якось шукати і знаходити якісь неочікувано нові ресурси. Ну, а поки що, поки уповаємо на вас, я давайте зайвий і, можливо, не зайвий раз розкажу, як це взагалі робиться. От у вас зараз на екрані ви бачите два QR-коди. Один такий QR-код веде на банку в Монобанкові, а другий веде на конверт в Приватбанкові. Одне і друге працює абсолютно однаково. Ви навели свій смартфон на QR-код, значить, у вас там відповідна менюшка вискочила, ви перевели донат на Збройні Сили України, конкретно на 120-й окремий розвідувальний полк. Ви там, ну, ви все це побачите. Коли ви це зробите, там нічого зазначати, писати не треба, але раптом вам це незручно. Опускаємось, будь ласка, під це відео в опис до цього ж таки, або до будь-якого з попередніх відео, або до першого прикріпленого коментаря, це для зручності, там, в принципі, одна і та ж інформація. І там описано багато інших різних варіантів, якими теж можна допомагати Збройним силам України і нашому полку. Там є багато варіантів. Там є прямо картки в Приватбанкові, в Монобанкові, там є короткі посилання, і, в принципі, на ці картки заходять з усіх карток, з усіх банків світу, але краще це робити, звичайно, через QR-код, тоді там взагалі ніхто навіть не помічає, як це воно робиться. Прямо заходить і, значить, якщо ви користуєтесь QR-кодами, ви нічого можете не зазначати, прямо шлете донат, воно одразу приходить на полк. Одразу, без всяких варіантів, нічого не треба писати. Але якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів, який написаний от в описі і в першому прикріпленому коментарі, там же не тільки картки українських банків, там є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець, там є наша сторінка на GoFundMe, вона дуже зручна для тих, хто хоче робити анонімні, наприклад, платежі, щоб ніхто взагалі не бачив, від кого надійшов цей донат, оце вам на GoFundMe одразу, так би мовити. Але там скрізь, будь ласка, зазначайте, для кого цей платіж, щоб ми розуміли, щоб, ну, і нам легше було потім усім цим звітувати. Бо багато хто ще, <coughs> до речі, допомагає нашому проекту вже і давно, не один рік, бо для нас це було нормально, а для тих засобів масової інформації, які раніше жили за міжнародні гранти, от вони зараз тільки починають шукати такі ходи. У нас це, в принципі, давно вже налагоджено, і багато хто допомагає нашому проекту. Так от, коли ви допомагаєте нашому проекту, ну, якось так зазначайте, щоб ми розуміли, що це допомога нашому проекту. Ну, там, не знаю, Коляну на Віскас, Ізольді Філіппіні на Пахмілон, чи Коту Василю на буси. А значить, якщо ви допомагаєте армії, ЗСУ, нашому полку, ну, якось пишіть як завгодно, щоб ми, в принципі, розрізняли ці платежі, розуміли, що воєнний, військовий платіж, а то допомога нашому проекту. І нашому проекту краще допомагати, ну, нам теж треба допомагати тут, хоча меншою мірою, ніж Збройним силам України. Збройні сили України — це в першу чергу. Але якщо хто любить наш проект, нам допомагає, це або ставши спонсором отут прямо на YouTube, там знизу під цим відео є кнопочка спонсорства, біля кнопки «Підписатись», підпишіться обов'язково ж на наш канал, не забувайте. І, в принципі, перевіряйте час від часу, чи не злетіла ця підписка, бо таке буває. Значить, там кнопка спонсорства, вибирайте якийсь будь-який варіант, там є дуже бюджетні, ми всьому раді, всьому задоволені і за все будемо вам вдячні, але краще, ставши нашим партнером на такому проєкті, як PATREON. Теж усі давно на таких проєктах сидять. От на PATREON це взагалі ідеально. Якщо ви любите наш проєкт, зайдіть на PATREON, подивіться, підключіться, зробіть це один раз, щоб воно далі саме по собі працювало і вам не треба було нагадувати, щоб не треба було вас там смикати кожен раз. Там робити. Так що нам найзручніший спосіб для нас — це PATREON. Звичайно. Хоча через PATREON можна, до речі, переводити і на Збройні Сили України. Багато хто так робить, просто пише, що давайте це на Збройні Сили. Їм так зручно, ми так робимо все. Але і ще раз наголошую, в першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України, з нами потім ми якось розберемось, але величезна вдячність усім тим, хто допомагає, особливо допомагає Збройним силам України і нашому проєкту. Отак разом ми все зробимо, всіх переможемо і зробимо так, що все буде Україна.